Прямуємо в населений пункт Залізне. Нам подзвонили на телефон, попросили евакуювати жінку маломобільну, вона зовсім не ходить. Ситуація там дуже складна. 2,8 кілометрів до лінії розмежування, постійно прилітають каби, артилерія працює.
Ось так поліцейських зустрічає торецький напрямок ударами кабів та ворожої артилерії, які з самого ранку руйнують житлові квартали.
Вот это, наверное, все.
Сильно.
Сегодня стреляли тоже ночью.
Сильно.
Сильно стреляют у нас. Я живу вот, например, ну вот за этим забором. У нас тоже снаряд прилетел 26 июля. Двух человек убили. Я буквально, Господь спас, 2 секунды. Если б я на 2 секунды задержалась с ними, я бы тоже легла там.
Район.
Я ее пересаживаю так, но она именно вот так вот.
Есть что-то под голову положить?
Помогите, пожалуйста.
Ага, тут обученный раз.
Надя, с Богом, благословение вам, пусть Господь вас оберегает.
Да, давай, давай, давай.
Оля, тебя я буду позванивать.
Угу, спасибо.
Поліцейські разом з місцевими мешканцями Торецької громади вивозять і тварин. Сьогодні саме тварини помістилися на борту нашого транспорту. Сьогодні нам пощастило, ми дуже швидко та доволі безпечно заїхали та виїхали з населеного пункту Залізне, що тут є доволі великою рідкістю. І сподіваюся, що далі наша дорога буде саме такою ж безпечною. Чого так довго не виїжджали, скажіть?
Некуда было, дети не выезжали, старшая дочка, а я куда я без них. А сейчас они выехали, нашли дом. И мы туда едем.
Все, поехали. Головой вперед. Оп, да.
Ага.
Теперь наверх чуть-чуть. Раз, два.
О, все.